Верховна Рада ухвалила закон про адміністративну процедуру. Прийняти цю новацію наша країна намагалася понад 20 років.
Закон визначає 13 принципів адміністративної процедури.
Які ж саме проблеми українського законодавства вирішить закон про адміністративну процедуру? Як саме норми закону будуть узгоджуватись з чинним українським законодавством?
У цьому відео ми розглянемо суб'єктів закону про адміністративну процедуру, тобто його основних дійових осіб.
У законі є вагома новела: подання скарги може зупинити дію адміністративного акта.
Більшість адміністративних справ вирішується невідкладно або у письмовому провадженні. Розглянемо кожне провадження окремо.
Врешті пам'ятаймо, закон про адміністративну процедуру – це закон про баланс приватних і публічних інтересів, а будь-які колізії потрібно вирішувати розсудливо та добросовісно.